Алло, добрий день. Так, магазин запчастин «Бензоград». Запчастини до гілкоподрібнювача? Так, це до нас. Ремінь, ремінь маємо. Е, Хочете поекспериментувати чи хочете використати наш досвід? Використати досвід. Все вірно. Тоді дивіться це відео. Друзі, всім привіт! Гілкоподрібнювачі. Дуже популярна тема. Найбільш такий механізм, який там страждає, це пасова передача, яка йде від двигуна на ведомий шків. Цей ремінь, який там встановлено, він має маркування десять пі джі триста сімдесят п'ять. Це ніяке не внутрішнє кодування, ніякий не каталожний номер, це звичайне позначення ременя. Тобто мається на увазі, що він має десять ребер і загальну довжину по робочому контуру триста сімдесят п'ять міліметрів. Практика показала, що на старті, коли е, почались ці поломки у гілкоподрібнювачах, люди звертались саме по цей ремінь. Він був в нашому асортименті, але більшість з вас, ну, мабуть, вісім з десяти повернули цей ремінь. Справа в тому, що ви не змогли його надягнути на шківи, обезпе-, забезпечити необхідну натяжку. Що було зроблено в нашому випадку? Наступним клієнтам ми запропонували ремінь десять пі джі триста вісімдесят. Тобто він мав п'ять міліметрів по зовнішньому контуру, більший на п'ять міліметрів. І, як показав наш досвід, у дев'яносто вісьми відсотках цієї проблема була вирішена. У дев'яносто вісьми відсотках. Всі змогли, в принципі, надягнути ці ремені, забезпечити необхідну натяжку і не було ніякого прос-, проскользування. Дехто з вас звернувся, ну це були одиничні випадки, коли попросили ремінь ще трохи більший, запропонували триста вісімдесят перший ремінь, е, преміального виробництва ContiTech і ще запропонували ремінь десять пі джі триста дев'яносто. І, в принципі, люди теж не жалілися і вирішили свою проблему. Тому, е, так, коли ви відкриваєте редуктор свого гілкоподрібнювача, бачите десять пі джі триста сімдесят п'ять, пишіть в інтернеті ремінь десять пі джі триста сімдесят п'ять, вам вискочить наша об'ява, там де написано, що ми пропонуємо ремінь десять пі джі триста вісімдесят, який є аналогом триста сімдесят п'ятого ременя. Встановивши його, ви позбудетесь всяких проблем. В нашому випадку це ремінь виробництва Pix, це преміальна Індія, якість дуже класна. Тому звертайтеся, пишіть, дзвоніть, і ваш гілкоподрібнювач буде дробити ще краще. Хай щастить!